Якщо немає світла, ноутбук сів, а тобі треба працювати, не треба купляти дорогий інвертор. Можна купити отакий от блок живлення. Він працює і від двохсот двадцяти, і від дванадцяти вольт. Можна взяти автомобільний акумулятор, підключити сюди і працювати. Я от зробив собі отакий переходничок. ді сі-шка сюди вставляю. З іншого боку ікс ті шістдесят. Це до літієвого акумулятора. У мене отакий от літієвий акумулятор саморобний на тридцять ампер годин дванадцять вольт. І підключаю його сюди. Тут є різна напруга під кожен ноутбук. Ми його включаємо. У нас показує дев'ятнадцять вольт. Ми можемо виставити різну напругу. Напругу можете подивитися на своєму блоці живлення до ноутбука. Також є ді сі п'ять вольт для зарядки телефонів та різних пристроїв. І в комплекті йшло кілька таких роз'ємів під різні ноутбуки. Але конкретно для мого Dell не було, то я купував його на Аліекспресі. Дуже виручає. Батареї вистачає на повний день. Автомобільного не знаю, якщо це шістдесятка, то може і більше вистачить. Ну, штука корисна. Так що не потрібно купляти дорогих інверторів. Можна купити отакий от блочок.